Зимовий чемпіонат міста з плавання, більш відомий у минулому як міські змагання за всеукраїнською програмою «Веселий дельфін», називають чи не першою сходинкою для юних плавців на шляху до спортивного Олімпу. Наразі цей шанс отримали юнаки тринадцяти та дівчата одинадцяти років, переважна більшість з яких раніше обмежувалася участю у загальноміських першостях та матчевих зустрічах. Цьогорічні січневі змагання мають стати для окремих спортсменів визначальними.
Зимний чемпионат города важен для меня тем, что я хочу завоевать медали, э, улучшить свои результаты. До этого я уже участвовала в соревнованиях и завоевала второе место по сто спине.
Я выбрал плавание, ну, потому что меня мама хотела отдать на какой-то вид спорта, ну вот, например, там бокс или что-то такое, но мама забоялась, и я выбрал плавание. Меня отвели, я сначала боялся плавать, э, ну, не мог, но потом все начало получаться. В этом виде спорта я хочу, ну, достигнуть мастера спорта, конечно же, где-то, ну, че- через два года, конечно, ну, не сейчас.
З часів проведення зимовий чемпіонат міста з плавання відкрив дорогу у дорослий спорт багатьом криворізьким чемпіонам. Серед них Максим Кесіль із шостої та Іван Адамович, Віталій Серіков і Максим Головчак із першої спортивних шкіл міста. Так, за підсумком минулого року ці спортсмени отримали посвідчення майстрів спорту України, чим надихнули близько ста юних учасників зимових змагань до перемог на національному рівні.
Но это самый ближний наш резерв перед э, юниорами. И, естественно, у нас большие надежды возлагаются на этих ребят. Они себя еще не проявили в полной мере на украинских соревнованиях. И лишь единичные ребята, которые участвовали в том году. Поэтому пока ребята не, вы, <laughs> не выступили, у нас на них огромные надежды. Схема проведения упростилась в этом году. Каждый спортсмен стартует на двух дистанциях в зачет в командный, плюс эстафеты. По итогам общего зачета, который дадут все спортсмены, включенные в команду, определяется по таблице очков командное первенство.
Зимовий чемпіонат міста з плавання серед юнаків та дівчат розглядається як особиста і командна першість, адже має визначити кращий колектив з провідних клубів та шкіл Кривого Рогу для участі у національних змаганнях. Суддівський корпус та тренерський штаб федерації очікує, що зимові змагання сприятимуть покращенню результатів юних криворіжців напередодні відповідальних стартів, які гарантують найкращим підвищення професійної майстерності.
В основном они должны выполнять первые разряды ка эм эс, мальчики и девочки. Поэтому высокие должны быть, потому что Украина проводится тоже по высоким уровням. И мы хотим, чтобы дети хорошо стартовали, учились, э, смотрели, как, э, как другие детки плавают, стартуют. Ну и это традиционные наши соревнования уже проводятся в нашем бассейне. Поэтому мы всегда с удовольствием принимаем и проводим эти соревнования. С ними интересно. И Я думаю, что покажут высокие результаты.
За підсумком зимового чемпіонату міста мають відібрати кращу команду для участі в чемпіонаті України. Цей колектив представлятимуть вісім спортсменів, які у лютому в рамках всеукраїнських змагань підкорятимуть блакитні доріжки одного зі спорткомплексів Євпаторії. Цілком імовірно, що цю нагоду матиме навіть не одна команда від нашого міста. Загалом міська федерація плавання, керівником якої нещодавно обрано Олега Ляденка, планує в найближчому майбутньому вивести криворізький осередок на більш гідний та конкурентоспроможний рівень. Задля цього буде розроблено довгострокову програму розвитку плавання у Кривому Розі.